Тиша в квартирі Романа Петровича була не просто відсутністю звуку. Вона була щільною, матеріальною, наче важка запорошена ковдра, що накривала меблі, стіни і самого господаря. Вона осідала на старих фотографіях у рамках, на стосиках газет, на чашці, з якої він пив уранці свій гіркий чай. Ця тиша складалася з несказаних слів, недожитих днів і спогадів, що втратили свої кольори, ставши монохромними, як старе кіно. Вже минув рік, як не стало Лідії. Рік, що для Романа Петровича розтягнувся у нескінченну сіру добу, де ранок нічим не відрізнявся від вечора. Він прокидався, бо так було заведено, бо тіло вимагало свого. Механічно вмивався, дивлячись у дзеркало на відображення, яке з кожним днем ставало йому все більш чужим. Змарніле обличчя, глибокі зморшки навколо очей, що вже давно не сміялися, і погляд, спрямований кудись усередину, у випалену пустку. Його донька Оксана дзвонила щодня. Її голос у слухавці був сповнений тривоги, яку вона ретельно намагалася приховати за бадьорими інтонаціями. «Тату, як ти? Може, тобі щось привезти? Я можу заїхати після роботи». «Не треба, доню, у мене все є», – незмінно відповідав він. «Ти їв сьогодні? Що ти їв?» «Їв суп». Він не брехав. Він справді їв суп. Той самий, що Оксана привезла 3 дні тому. Холодний, прямо з каструлі, бо розігрівати було лінь. Лінь було жити. Кожної неділі Оксана заїжджала за ним, і вони їхали на цвинтар. Цей ритуал був непорушним. Для Оксани це був спосіб витягнути батька з дому, змусити його дихати іншим повітрям, бачити щось, окрім чотирьох стін. Для Романа Петровича це був єдиний сенс тижня. Вони мовчки йшли знайомою алеєю, повз знайомі обличчя на гранітних плитах. Він ніс квіти, завжди білі хризантеми. Лідія їх любила. Біля її могили він зупинявся і замовкав надовго. Дивився на фотографію, де вона усміхалася. Та сама усмішка, що колись могла розігнати будь-які хмари в його душі. Тепер ця усмішка лише підкреслювала глибину прірви, що їх розділяла. Оксана стояла поруч, обережно торкаючись його ліктя, не наважуючись порушити цю скорботну тишу. Вона говорила щось про погоду, про онука Григорія, про свої робочі справи. Він кивав, але не чув. Його світ звузився до цього клаптика землі, до холодного каменю з викарбованим іменем.
«Тату, може, поїдемо вже? Вітер піднявся», – врешті казала Оксана. Він повільно, наче прокидаючись, повертав голову, і вони так само мовчки поверталися до машини. Дорогою додому він дивився у вікно на миготливі будинки, дерева, людей, і все це здавалося йому декораціями з чужого життя, до якого він більше не мав жодного стосунку. Одного разу після чергового візиту Оксана, не витримавши, зупинила машину біля невеликого парку. «Тату, давай пройдемося трохи. Подивись, як сонячно. Лікарі кажуть, тобі треба більше рухатись». «Я не хочу», – тихо, але твердо відповів він. «Будь ласка, 5 хвилин, заради мене». В її голосі бриніли сльози, і він здався. Вони повільно йшли алеєю. Він відчував себе старим, немічним, хоча йому було лише 68. Ноги ледь слухались, кожен крок вимагав зусиль. Він бачив дітей, що ганяли м'яча, молоді пари на лавках, чув їхній сміх, і це лише посилювало його відчуття самотності. Він був чужим на цьому святі життя. Ця прогулянка нічого не змінила. Повернувшись додому, він так само сів у своє крісло, взяв до рук фотоальбом і поринув у минуле, єдине місце, де він ще відчував себе живим. Оксана ділилася тривогою зі своїм чоловіком Михайлом. Він працював геодезистом, був людиною спокійною і прагматичною. «Я не знаю, що робити, Михайле, він згасає, він просто не хоче жити», – казала вона, витираючи сльози. «Йому потрібен час, Оксано, це страшна втрата», – заспокоював її чоловік, обіймаючи. Минув рік, час не лікує, він просто віддаляє його від нас. Він зачинився у своєму світі, і я не можу достукатися. Він майже не розмовляє з Григорієм, коли ми приходимо. Просто сидить і дивиться в одну точку. Я боюся, що одного дня він просто не прокинеться. Треба щось придумати, може, знайти йому якесь заняття. Пам'ятаєш, як він любив рибалити? Я пропонувала, він навіть слухати не хоче. Все, що було пов'язано з мамою, тепер для нього під забороною. Вони все робили разом. І рибалили, і в ліс по гриби ходили, і на дачі поралися. Тепер дача заростає бур'яном, а вудки припадають пилом у коморі. Вони довго розмовляли, перебираючи варіанти, але кожен з них розбивався об глуху стіну батькової апатії. Здавалося, ніщо не могло пробитися крізь панцир його горя. Наступна неділя була похмурою і вітряною. Дрібний дощ сіявся з низького сірого неба. «Може, не поїдемо сьогодні? Погода погана», – з надією запитала Оксана. «Поїдемо», – коротко відповів Роман Петрович, уже вдягаючи своє старе пальто.
На цвинтарі було порожньо і незатишно. Вітер шарпав листя на деревах і кидав у обличчя холодні краплі. Вони поставили квіти у вазу і постояли кілька хвилин. Роман Петрович, як завжди, дивився на портрет, його обличчя було таким же кам'яним, як і гранітна плита. «Ходімо, тату, ти промокнеш», – м'яко потягнула його за рукав Оксана. Він неохоче рушив за нею. Коли вони проходили повз одну з лавок, що стояла під старим каштаном, його погляд зачепився за щось незвичне. На мокрій від дощу дерев'яній поверхні лежав невеликий записник у твердій обкладинці вишневого кольору. Хтось його забув. «Що там?» – запитала Оксана, помітивши, що батько зупинився. Він мовчки вказав на лавку. «Ой, хтось загубив. Мабуть, зовсім недавно, ще не встиг розмокнути». Роман Петрович насупився. Його дратувала ця чужа річ, цей прояв чиєїсь неуважності в місці, яке він вважав майже священним. «Треба викинути у смітник», – буркнув він. «Тату, ну що ти? Може, це щось важливе для людини? Давай візьмемо. Може, всередині є ім'я чи телефон, ми повернемо». «Не хочу я чужого брати, залиш». Але Оксана вже підняла записник. Він був трохи вологим, але не критично. Обкладинка була приємною на дотик, гладенькою. «Я візьму. Подивимося в машині. Не залишати ж його тут під дощем». Роман Петрович лише роздратовано зітхнув і пішов уперед. У машині, поки батько відсторонено дивився у вікно, Оксана обережно розгорнула знахідку. Всередині були акуратні записи, зроблені дрібним каліграфічним почерком, а також численні малюнки, виконані простим олівцем. Квіти, листя, візерунки, чиїсь руки, що тримають чашку. На першій сторінці було написано «Соломія К». Жодного телефону, жодної адреси. «Тут лише ім'я – Соломія», – сказала Оксана. «І дуже гарні малюнки, і якісь записи, схоже на рецепти». Роман Петрович не відповів. Він хотів, щоб ця тема зникла. Коли вони приїхали до нього додому, Оксана поклала записник на журнальний столик. «Я залишу його тут. Може, ти подивишся, раптом знайдеш якусь зачіпку, як знайти власницю. Я потім заберу». Він нічого не сказав. Коли донька пішла, він довго дивився на цей вишневий прямокутник, що чужим тілом лежав посеред його застиглого світу. Він відчував майже фізичну відразу. Це було вторгнення, порушення його скорботного порядку. Він підійшов, узяв записник двома пальцями, збираючись віднести його до сміттєвого відра на кухні. Але щось його зупинило. Можливо, вага. Він був важчим, ніж здавалося. Можливо, цікавість, та сама, яку він вважав давно похованою. Він поклав його назад на стіл і сів у своє крісло. Записник лежав там, мов докір.
Він знову занурився у свої думки, намагаючись ігнорувати його присутність, але погляд мимоволі повертався до вишневої обкладинки. Минув день, потім другий, записник продовжував лежати на столі. Роман Петрович обходив його, наче якусь перешкоду. Він не торкався його, не відкривав, але знав, що він там. І це знання потроху роз'їдало його байдужість. Чому він його не викинув? Чому Оксана його принесла? Дурниці. На третю ніч він не міг заснути. Годинник на стіні монотонно відбивав секунди, і кожен удар відлунював у гнітючій тиші. Він крутився в ліжку, згадуючи обличчя Лідії, їхні розмови, її сміх. Біль був таким же гострим, як і в перший день. Врешті-решт він здався. Встав, накинув халат і пішов до вітальні. Місячне світло падало крізь вікно, вихоплюючи з темряви контури меблів, і цей вишневий прямокутник на столі. Він підійшов, сів у крісло, увімкнув старий торшер. М'яке жовте світло залило кімнату. Він узяв записник до рук. Обкладинка була вже зовсім сухою. Він провів по ній пальцями. Потім, з ваганням, яке його самого здивувало, розгорнув. Перші сторінки були заповнені малюнками трав і квітів. Кожна рослина була підписана «м'ята», «меліса», «ромашка». Малюнки були напрочуд живими, деталізованими. Далі йшли замальовки міських пейзажів, дахи будинків, старий ліхтар, голуб на підвіконні. Він гортав сторінку за сторінкою, не читаючи текст, а лише розглядаючи малюнки. У них було щось заспокійливе, тихе, споглядальне. Це був світ іншої людини, світ, наповнений увагою до дрібниць, до краси, яку він сам давно перестав помічати. Потім почалися рецепти. Лимонний тарт з меренгою, шоколадний фондан, вівсяне печиво з журавлиною. Почерк був рівним, кожна літера виведена з любов'ю. Поряд з інгредієнтами та інструкціями були маленькі нотатки на полях. Додати більше цедри для тата, він любить з кислинкою. Це печиво найкраще смакує в дощовий день, загорнувшись у плед. Спробувати наступного разу з мигдалевим борошном. Роман Петрович гортав далі, відчуваючи, як його роздратування змінюється на ледь вловиму цікавість. Він ніколи не цікавився випічкою. Цим завжди займалася Лідія. Її руки присипані борошном, її зосереджене обличчя, коли вона чаклувала над тістом. Він заплющив очі, намагаючись відігнати спогади, що нахлинули з новою силою. Але було вже пізно. Записник відчинив двері, які він так старанно намагався тримати замкненими.
Він хотів уже закрити його, відкласти, забути. Але його погляд впав на заголовок на наступній сторінці. Він був написаний трохи крупніше за інші. «Бабусин яблучний штрудель». Серце Романа Петровича пропустило удар. Штрудель. Лідія пекла найкращий штрудель у світі. З тонкого, як пергамент, тіста, з яблуками, корицею та родзинками. Це був смак їхніх сімейних свят, затишних недільних вечорів. Він не їв його вже більше року. Навіть думка про це була нестерпною. Він почав читати. Рецепт був детальним, розписаним до дрібниць. Тісто треба витягувати на лляному рушнику, обережно, кінчиками пальців, доки воно не стане прозорим, і крізь нього можна буде читати газету. Саме так завжди казала Лідія. Він пам'ятав ці слова, пам'ятав, як вона сміялася, коли він намагався їй допомогти, а тісто рвалося в його незграбних руках. Він читав далі, і слова з чужого записника перепліталися з його власними спогадами, створюючи дивовижну, щемливу картину. Яблука краще брати кислі, сорту Антонівка, нарізати тонкими скибочками, але не терти, інакше буде каша. Родзинки замочити в теплому чаї, так вони будуть м'якшими. Кожна деталь, кожен крок був до болю знайомим. А потім він прочитав нотатку на полях, написану тим самим дрібним почерком. Бабуся казала, що головний секрет не в тісті й не в яблуках. Головний секрет – це думки, з якими ти готуєш. Якщо готувати з любов'ю, навіть найпростіша страва стане святковою. Цей штрудель – це спогад про тепло її рук і безмежну любов. Роман Петрович відклав записник. Він сидів у тиші, освітлений лампою торшера, і відчував, як усередині щось зрушило з місця. Щось тверде, холодне, що сковувало його душу весь цей рік, дало тріщину. Він не заплакав, сліз уже давно не було, але крізь крижану кірку його горя пробився тоненький, ледь помітний промінь тепла. Це було не його тепло, це було тепло чужих спогадів, чужої любові до своєї бабусі, яке дивним чином резонувало з його власним болем і його власною любов'ю. Він просидів так до самого світанку, не зводячи очей з вишневого записника. Вперше за довгий рік він думав не про смерть, а про життя. Про тісто, прозоре, як пергамент, про кислі яблука і солодкі родзинки, про тепло рук і безмежну любов. Коли вранці подзвонила Оксана, її звичне «Тату, як ти?» зустріла незвична відповідь. «Доню», – сказав він, і його голос звучав інакше, не так глухо, як завжди. «Заїдь, будь ласка, в магазин, мені дещо потрібно». На тому кінці дроту запала тиша. Оксана, мабуть, подумала, що їй почулося.
Що тобі потрібно, тату?» – обережно перепитала вона. Роман Петрович подивився на розкритий записник. «Мені потрібно борошно і яблука, антонівка, і ще корицю і родзинки». Оксана мовчала так довго, що він подумав, чи не перервався зв'язок. «Тату, ти мене чуєш?» Я зараз приїду», – нарешті промовила вона, і в її голосі він почув те, чого не чув уже дуже давно – надію. Коли Оксана приїхала, вона застала дивну картину. Батько стояв на кухні, одягнений у старий фартух Лідії, який вона знайшла десь у шафі. Він протирав стіл, готуючи місце для роботи. На столі лежав розкритий вишневий записник. «Ось, я все купила», – тихо сказала вона, ставлячи на стіл паперові пакети. Він кивнув, не дивлячись на неї. Його обличчя було зосередженим, майже суворим. Він висипав борошно на стіл, зробив у ньому заглиблення, як було написано в рецепті. Його руки рухалися невпевнено, незграбно. Він забув, як це робиться. Він усе забув. Додати теплу воду, олію, дрібку солі, бурмотів він собі під ніс, звіряючись із записником. Оксана стояла, притулившись до одвірка, і боялася поворухнутися. Вона спостерігала за ним, і її серце то стискалося від болю, то завмирало від ледь усвідомленої радості. Кухня, яка цілий рік була мовчазним музеєм, раптом почала оживати. Залунали забуті звуки, дзвін миски, шурхіт пакета з борошном, стукіт ножа по дошці. Тісто не слухалося, воно липло до рук, рвалося. Роман Петрович сердився, важко дихав, але не здавався. «Може, я допоможу?» – несміливо запропонувала Оксана. «Допоможи», – несподівано погодився він. І вони почали працювати разом. Вона читала вголос інструкції з чужого записника, а він намагався їх виконати. Вони разом чистили яблука, різали їх тонкими скибочками. Він показав їй, як Лідія завжди додавала до начинки трохи мелених сухарів, щоб ті вбирали зайвий сік. «Звідки ти це пам'ятаєш?» – здивувалася Оксана. «Вона завжди так робила», – просто відповів він. Найскладнішим було розтягнути тісто. Вони розстелили на столі старий лляний рушник, як радила невідома Соломія і як робила колись Лідія, і почали обережно, сантиметр за сантиметром, тягнути його в різні боки. Тісто рвалося, вони латали дірки, сміялися зі своєї незграбності. І цей сміх, тихий, невпевнений, був схожий на перші весняні струмки, що пробиваються крізь товщу снігу. Врешті-решт у них вийшло щось схоже на штрудель, не такий ідеальний, як у Лідії, трохи кривуватий.
Вони змастили його жовтком, поставили в духовку і сіли чекати. Поки штрудель пікся, Роман Петрович уперше за довгий час почав говорити. Він розповідав про те, як вони з Лідією познайомились, як вона вперше спекла для нього цей штрудель, як вони мріяли про великий будинок з садом, де росли б їхні власні яблуні. Він говорив, а Оксана слухала, і сльози текли по її щоках. Але це були не сльози горя, це були сльози полегшення і вдячності. Чужий записник, забутий на лавці, зробив те, чого не могли зробити ані лікарі, ані вмовляння, ані час. Він повернув їй батька. Коли вони витягли штрудель з духовки, він був рум'яним, ароматним. Вони налили чай, відрізали по шматочку. Він був не ідеальним, тісто місцями було затовстим, начинка трохи розтеклася, але для них це був найсмачніший штрудель у світі. «Смачно», – сказав Роман Петрович, доїдаючи свій шматок. «Майже як у неї». І в його очах Оксана побачила щось нове. Не випалену пустку, а тихий смуток, змішаний зі світлим спогадом. Біль нікуди не подівся, він просто перестав бути всепоглинаючим. З того дня все почало повільно змінюватися. Записник став для Романа Петровича настільною книгою. Він випробував й інші рецепти: вівсяне печиво, яке він передав онукові, лимонний тарт, який вони з'їли разом з Оксаною та Михайлом. Кухня знову стала серцем квартири. Він почав виходити з дому сам, не на цвинтар, а в магазин за продуктами. Він навіть кілька разів подзвонив своїм старим друзям, з якими не спілкувався цілий рік. «Ми маємо повернути цей записник», – сказала одного разу Оксана. «Ця дівчина, Соломія, мабуть, сумує за ним». Роман Петрович погодився. Йому й самому хотілося побачити ту, чиї слова і малюнки так несподівано змінили його життя. Вони ще раз уважно переглянули записник. На останній сторінці, серед ескізів якихось тістечок, вони знайшли ледь помітну приписку олівцем: «Замовлення для пекарні-кав'ярні «Теплі крихти». «Пекарня-кав'ярня «Теплі крихти»?» – прочитала Оксана. «Здається, я знаю, що це. Це невеличка пекарня-кав'ярня відкрилася нещодавно біля парку». Наступного дня вони пішли туди. Пекарня виявилася маленькою і затишною. У повітрі витав солодкий дух свіжої випічки. За прилавком, прикрашеним різноманітними тістечками та булочками, стояла молода дівчина з добрими очима і теплою усмішкою. «Вибачте», – звернулася до неї Оксана, – «ми шукаємо Соломію».
Дівчина усміхнулася ще ширше. «Це я. Чим можу допомогти?» Роман Петрович ступив уперед. Він тримав у руках вишневий записник і невеликий паперовий пакунок. «Доброго дня, Соломіє. Гадаю, це ваша річ. Ми знайшли її на цвинтарі кілька тижнів тому». Він простягнув їй записник. Очі дівчини округлилися від подиву, а потім засяяли радістю. «Мій записник! Я думала, що втратила його назавжди. Я так засмутилася. Дякую вам, дуже вам дякую». Вона притисла записник до грудей, наче давно загублену дитину. «Там рецепти моєї бабусі і мої власні замальовки. Він для мене дуже дорогий». «Ми знаємо», – тихо сказав Роман Петрович. «Ми, тобто я, прочитав один рецепт яблучного штруделя». Він простягнув їй пакунок. «Це вам, на знак подяки. Він, звісно, не такий, як мав би бути, але…» Соломія обережно взяла пакунок і розгорнула його. Всередині лежав шматочок штруделя. Вона подивилася на нього, потім на Романа Петровича, на Оксану, і в її очах з'явилося розуміння. «Це бабусин рецепт», – прошепотіла вона. «Вона пекла його найкраще за всіх. Я ходжу на цвинтар до неї. Іноді там малюю, згадую її. Мабуть, тоді й загубила записник». Вони стояли мовчки посеред затишної пекарні. Троє незнайомих людей, об'єднаних спільним спогадом про бабусину випічку, про тепло і любов, які не зникають навіть після того, як люди йдуть. «Знаєте», – порушила тишу Соломія, – «моя бабуся казала, що випічка – це не просто їжа, це спосіб ділитися теплом. Схоже, її рецепт продовжує працювати, навіть коли мене немає поруч». Вона відламала шматочок штруделя і скуштувала. «Він чудовий», – щиро сказала вона. «У ньому є головний інгредієнт». «Який?» – здивувався Роман Петрович. «Любов», – усміхнулася Соломія. Вони вийшли з пекарні, і Роман Петрович уперше за довгий час відчув на обличчі тепло сонячних променів. Він ішов поруч з донькою, і тиша між ними більше не була гнітючою. Вона була спокійною і мирною. «Знаєш, доню», – сказав він, зупинившись, – «а дача наша, мабуть, зовсім заросла. Треба буде на вихідних поїхати, навести лад. Там яблуні скоро цвістимуть». Оксана подивилася на нього, і її очі наповнилися сльозами щастя. Вона мовчки взяла його під руку, і вони пішли далі, назустріч новому дню, в якому було місце не лише для скорботи, а й для теплих крихт надії.
Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.